Я вже повідомляла, що станом на цю мить відомо, що є двоє загиблих в Одесі. Це чоловіки. Що ви ще можете сказати актуального доповнення? Чи є останні оновлені дані і як взагалі місто оговтується від нічної атаки?
Ми говоримо про те, що у нас є наразі 9 поранених людей, четверо з них зараз знаходяться в медичних закладах, їм необхідна допомога саме в лікувальних медичних закладах. 9 людей було врятовано під час цієї російської атаки. І сьогодні, коли ми говоримо про наслідки цього ворожого удару, говоримо, що удар прийшовся в середмістя, в тому числі історичну частину міста, тому що вона пов'язана з залізницею і поруч знаходиться дуже багато медичних закладів, дуже щільна міська забудова. Ми говоримо про те, що вщент зруйновано, наприклад, станцію екстреної медицини, пошкоджено станцію переливання крові. На сьогодні ворог, в тому числі наслідком цієї атаки, є пошкодження пологового будинку, який ворог атакував, і, власне, пошкодження житлових будівель, спорткомплексу, відповідно, швидкі допомоги, автомобілі людей, які згоріли. Тобто наслідки доволі таки відчутні, це м'яко кажучи. Найголовніше, звичайно, те, про що ви почали, це те, що загинули люди і є у нас поранені. Ворог понад 10 ударних безпілотників запустив по Одесі. Максимально відпрацювали, наскільки це сьогодні можливо, навіть більше мобільні вогневі групи, сили засоби протиповітряної оборони, тому що якби пропускали те, що летіло, то, звичайно, наслідки цієї атаки для нас були набагато відчутними. Що стосується самого міста, то рятувальники працювали буквально відразу після того, як надійшли відповідні повідомлення. Повітряні бої були дуже такі і гучні, і, ну, скажімо, ворог атакував так, використовуючи свою тактику, коли заходить на відповідній висоті до 2 кілометрів і потім різко йде на піке, відповідно понад 90 кілометрів швидкості, атакує визначені об'єкти. Тобто сьогодні було дуже спекотно, дуже гаряче у нас на півдні. І зараз місто оговтується, комунальні служби відповідно працюють, приводяться до ладу, працюють також волонтери, ті, хто мають можливість допомагати рідному місту оговтуватися після такої важкої ночі.
Так, я вже теж казала сьогодні, що українці навіть після таких нічних атак демонструють, що от не вдасться Росії зламати наш дух, нашу жагу до життя, і наша віра має бути сильнішою за страх. Але ми знаємо, що Одещина часто ледь не щоночі потерпає від російських атак. Якщо от трохи, буквально кілька слів, от саме про моральний дух зараз місцевих, що вони кажуть, тому що мене часто запитують, а що кияни кажуть про ці страшні масовані атаки, як вони на них реагують, чи деморалізує їх це, і чи готові вони там до якихось поступок? Як у вас?
Якщо характеризувати настрої одеситів з точки зору бійця Української добровольчої армії, то все вкладається в наше відоме «слава нації, смерть ворогам». Очевидно, що і одесити також, не всі слова, які сьогодні одесити висловлюють на адресу російського загарбника, можна казати в етері. Тому, звичайно, певним чином для когось це можливо і шок, або зрозуміло, що це породілля, якщо ми говоримо про пологовий будинок, це житлова забудова, якщо говоримо про ці ворожі атаки. Але найголовніше, що Одеса вкотре доводить, що була, є і буде українською. І український дух, який притаманний Одесі, ну, звичайно, він у нас особливий, тому що він з чорноморською посмішкою, він в будь-якому разі, ми не сміємося над війною, але мусимо посміхатися під час неї. Тримаємося, і Одеса буде триматися. Настрій бойовий в будь-якому разі, всі прекрасно розуміють, з ким ми воюємо, головне, за кого і за що.
Так, я з вами абсолютно погоджуюся. Така, на жаль, у нас страшна реальність, що от інколи не можна просто постійно перебувати в цьому сумі і суцільному горі. І українці дійсно це така нація, яка вміє підбадьорувати себе, і навіть в найстрашніші моменти ми знаємо, де знайти ось той промінчик світла. Тому, пане Сергію, дякую вам за інформацію. Тихого і спокійного сьогодні, принаймні, дня. Бо ми ж розуміємо, що від терористів так можна очікувати все, що завгодно, але ви дуже влучно сказали, Одеса – це Україна, і от назло всім тим путінським блазням, які кричать в себе в тих брехливих телевізійних помийках, що Одеса – це ісконно руське місто, то я просто ще раз хочу нагадати, що дзузька їм, а не Україна, а не наша Одеса, і ми з вами.
Тримаємо.
Дякую вам, бережіть себе.
Ті, хто так кричить, нехай приходять до Одеси, зустрінемо.
А ми зустрінемо так, як вони хочуть. Дякую вам, пане Сергію. Бережіть себе і бережіть Україну, і, звісно, бережіть Одесу.
Навзаєм, дякую.
А всім, хто нас дивиться, я нагадую, що Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був щойно на прямому зв'язку зі студією.